В машині стоїть. А ну, укрий багажник бак. Ну, укрий, ну! Ти такий урод. Ну, а ну, давай укрити, що ти не маєш в машині телефон.
Открити?
Де? Нема, ти вже забрав, ні?
Що? А що тут було?
Тебе там дохуя було телефон.
Да, у мене там десь двадцять телефонів було. Я сховав.
Де?
Тут.
А ну покажи, щоб у мене різав.
Там телефон великий, бачиш, оце во.
<laughs> Де в жопу?
Це великий телефон такий.
Де в жопу ти, ти, це, це там поклалось вдома телефон.
Ну, звісно, я сховав, щоб ти не вкрала.
Що ти тут?
Ну а що, я думаю, я... Ти думаєш лише ти хитра.
Ага.
Ага.
Ну, я погеру той телефон. Я знаю, де ту і не там.
Тоже нема. Так що, Світланка, я продав, я продав телефон.
Ти все забиралась, бля, сука, ну на. Я знаю, що ти мені ніхуя не приніс.
Ти права.
Що?
Ти права.
Є?
Кажу, ти права, нічого.
Тут?
Кажу, нічого.
В машині, ні.
Кажу, нічого.
Де?
<laughs> Кажу, нічого не приніс.
Де віще піздабол?
Ну, все одно.